Вітаю вас, друзі! двадцять дев'яте серпня сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні ГУР опублікував повідомлення про те, що їм стало відомо, що в Кремлі затвердили новий етап інформаційної війни проти України. Виділили вони такі основні пункти. Перше – це масова мобілізація, зневіра українських партнерів у можливості перемоги, український контрнаступ не має успіхів і тотальна корупція. Що з цього брехня, що правда? Ну, я думаю, в принципі, вам розповідати не треба, ви і самі дуже чудово обізнані, але я хотів би зробити деякі акценти. І так, що ж будуть поширювати російські пропагандисти та західні засоби масової інформації і не лише про Україну для того, щоб віяти і сіяти тут зневіру. І до певної міри їм це вдається. Я навіть це відчуваю про коментарях, по коментарях, які ви дописуєте тут чи в інших моїх соціальних мережах. Ну, не лише ви, а ті, хто готовий це писати. Я не виключаю, що масово долучаються до цього процесу і навіть боти кремлівські. Так от, що стосується масової мобілізації в Україні. Нібито росіяни будуть зараз говорити про те, що у нас призивають всіх і вся. Мобілізація здійснюється, як пояснили в Міністерстві оборони, в рамках тих заходів, які були передбачені, і планів, які доведені до територіальних центрів комплектування. Так, є перекоси, так, є купа зловживань, є офіційні повідомлення, навіть від Зеленського, про те, що порушуються кримінальні справи, змінюються очільники Т Ц К, з цим проблеми є. Цього заперечувати складно. Але ну, на вулиці чи з кафе ну, дійсно в автобусі не завантажують. Тут треба бути абсолютно щирим і відвертим з тим, що відбувається. Друге. Зневіра українських партнерів у можливості перемоги. Сьогодні у виданні The Washington Post і Wall Street Journal і в інших іноземних виданнях з'являється чимало публікацій про те, як наші західні партнери будуть підтримувати нас надалі, як вони переглядають свою позицію щодо термінів закінчення війни і таке інше. Ну, буквально сьогодні я вам розповідав про те, що Washington Post журналіст опублікував свою думку, що нібито Білий дім зараз змінює думку щодо термінів закінчення війни, а пізніше, сьогодні вже в виданні Wall Street Journal з'являється інформація про те, що країни Великої Сімки не дійшли згоди в питанні подальшої підтримки України. Ну, от такий заголовок я сьогодні зустрів в українських ЗМІ. Хоча, направду, якщо ви перекладаєте цю статтю, то вона звучить наступним чином. США та союзники прагнуть довгострокової військової допомоги для України, щоб продемонструвати рішучість Заходу, звісно, в протистоянні Росії. Дійсно, вони відзначають те, що на сьогоднішній день триває бюрократична робота з підготовки текстів, які ляжуть в основу гарантій безпеки, про які Велика Сімка заявила під час Вільнюського саміту. Так, з цим є певні, ну не те що проблеми, а технічні моменти. Просто-напросто треба уяснити, яка країна яку допомогу може дати Україні в перспективі.
Скільки зброї Захід може виробляти для України, скільки Україна має виробити собі сама, тому що, ну дійсно, направду треба визнавати, що Захід виявився не готовим до такої агресивної війни Росії проти України. Ну, об'єми, і я думаю, вам переповідати не варто того, скільки залучено війська, бронетехніки, скільки витрачається снарядів у цій війні, вони реально колосальні. І військово-промисловий комплекс країн НАТО після холодної війни він також прохолов, він не був готовий до того, що виробляти новітню зброю в такій великій кількості. Зараз це все перезапускається. Про це говорять дуже багато і моїх колег, і про це говорять і політиків, і аналітиків, і дійсно на це потрібен час. Саме тому гарантії безпеки, які зараз готуються і Сполученими Штатами Америки, Великобританією, Францією, Німеччиною, вони мають певні бюрократичні і технічні моменти. Саме про це пишуть зараз у західній пресі, а не про те, що ну, допомогу будуть там зменшувати. Окрім того, в цьому виданні пишеться про те, що е, західні політики усвідомлюють про те, що без надійних пакетів підтримки Києва Росії е, вдасться здійснювати якісь дії успішні для себе в Україні. Цього не можна допустити, тому, безумовно, вони стоять перед таким викликом і перед такою загрозою. Більше того, буквально вчора я вам розповідав про те, що західні політики зараз намагаються прискорити процес підписання угоди про гарантії безпеки України Сполучених Штатів Америки, особливо на тлі майбутніх виборів в Сполучених Штатах, бо це до певної мірою може бути загрозою, якщо до влади там прийдуть республіканці. Ну, сьогодні стало відомо, що один із кандидатів у кандидати у президенти від республіканців сказав, що треба окуповані території віддати Росії, в Україні мається на увазі, а також заборонити Україні вступати до Північно-Атлантичного альянсу. Тому тез ми почуємо таких дуже багато. І коли ГУР говорить про те, що дійсно є інформація про те, що будуть поширювати дезу, що нібито західні партнери стомилися від нас, бо перемоги там явно нема, то це повна брехня і маячня. Так, друзі, це повна брехня і маячня, тут треба чітко виділяти. Наступний пункт, про який говорить, це український контрнаступ, мовляв, не має успіхів. Сьогодні стало відомо про те, що прапор України був встановлений на лівобережжі Херсонщини. Туди не зайшли збройні формування Збройних сил України, але прапор дійсно був встановлений, тому певні зрушення є. Є зрушення на Запорізькому напрямку. Сьогодні стало відомо про те, що командування військове Російської Федерації вивозять з Токмака. Він став небезпечним для там їх перебування. Токмак знаходиться в зоні ураження Збройними силами України. Тому дійсно рух є. Не такий швидкий, як я то говорив раніше, але це ну, відверта маніпуляція також. А от що правда і що маніпулює вже головне управління розвідки, це про тотальну корупцію. Тут дійсно не треба нам нікому розповідати про те, що в Україні є тотальна корупція, вона присутня в усіх органах влади, з нею потрібно боротися. І навіть перше запитання, яке задавала Мосійчук Зеленському під час його недільного інтерв'ю, вона спитала: пане президенте, а що у нас з корупцією? На що Зеленський сказав, ну так, з нею треба боротися.
Тому тут вже ніякої маніпуляції нема, коли ми чуємо від західних партнерів, чи навіть коли росіяни будуть розповідати, що в Україні корупція, але ну, мені тут хочеться сказати, подивіться в себе під носом, що у вас твориться. Тому що у вас взагалі не те, що там корупція, а бандитизм і мафіозні стосунки а-ля зразків дев'яностих років просто процвітають і укорінюються в усі сфери життя. Втім, треба дивитися за своїм і робити, ну, правдиві висновки. І от саме сьогодні ми намагаємося відділити мухи від котлет. На завершення хотів би вам кілька слів сказати про скандал, який стався із Папою Римським. Черговий скандал. Буквально двадцять п'ятого серпня під час проведення е, всеросійської зустрічі католицької молоді в Санкт-Петербурзі він долучався до неї онлайн-зв'язком. І сказав наступне, звернувшись до молоді, яка там присутня. Я вам зацитую, бо це ну, дуже така резонансна заява, яку він озвучив саме до молодих росіян. Ніколи не забувайте про спадщину, ви спадкоємці Великої Росії, Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра Першого, Катерини Другої, яка знищила українське козацтво, тієї імперії великої, освіченої, великої культури та великої людяності. Слів складно добрати до цих слів Папи Римського, але коли він говорить про людяність російську, то мені хочеться просто йому сказати, а ви розумієте, в принципі, природу війни Росії проти України? Ні. Але далі він ще продовжує і говорить, що ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви, нащадки Великої Матінки Росії, крокуйте перед цим і дякую вам, дякую за ваш спосіб бути, за ваш спосіб бути росіянами. Ця заява і звернення Папи Римського викликали немалий дипломатичний скандал. Коментарі були здійснені на рівні прес-секретарів Піскова та Міністерства закордонних справ України. Але разом із тим на цю заяву звернув і очільник греко-католицької церкви в Україні, що дуже показово. Він закликав офіційний Ватикан дати роз'яснення, що мав на увазі Папа Римський, коли говорив цю ехінію. Ну, ехінію це я від себе, звісно, додаю. Ну, ось він, офіційний Ватикан сказав, що ви неправильно зрозуміли. Папа Римський завжди виступав за мир. Так, дійсно. Якщо брати до уваги ті заяви, які Папа Римський виголошував раніше, до прикладу, в грудні минулого року він закликав припинити безглузду війну і на Різдво закликав до миру в Україні. Ну, мабуть, треба було закликати вивести війська з території України російські. От тоді, мабуть, і настав би мир. Окрім того, він планував здійснити візити до Києва та до Москви. Їх немає. Він малював якусь там свою формулу миру, мирний план. Зустрічався із Зеленським, де Зеленський пропонував мирний план, який затверджений загалом світом, який от нещодавно обговорився в Джидді. Також Він намагається показувати, що він рівновіддалений від війни Росії проти України. Мовляв, такий миротворець, але ну, це не зовсім вдала історія. Е, у квітні дві тисячі двадцять другого року під час хресної ходи в Римі він зробив так, щоб хрест несли росіянка та українка. Це викликало шалений скандал. В серпні минулого року він назвав невинною жертвою Дар'ю Дугіну, яка була знищена в результаті терористичного акту. А саме Дар'я Дугіна закликала до війни Росії проти України. Це також привезло до, призвело до скандалу. І таких скандалів чимало. Російська пропаганда активно продовжує працювати у всьому світі. Але коли ГУР говорить, що корупція тотальна в Україні – це проросійський наратив, ну це трішки не про те, друзі. Тут, я думаю, що вам пояснювати зайвий раз не потрібно, але просто акцентую на цьому увагу, щоб ми, ну, розуміли, де мухи, а де котлети. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі, ставте подобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!